Навіть якщо ви ніколи не були в Туреччині і ніколи не заходили в турецький ресторан, цілком можливо, ви пробували кефте, адже знамениті фрикадельки з ікеї, ті самі шведські фрикадельки, насправді турецькі. Не так давно Швеція визнала це в офіційному твіттері країни і закликала в цьому відношенні дотримуватися фактів. Шведські фрикадельки насправді засновані на рецепті, який король Карл XII вивіз з Туреччини на початку XVIII століття. Загалом вийшов скандал. Турки вимагали перейменувати фрикадельки з ікеа в кефті. Шведи хапалися за серце і говорили, що все їхнє життя виявилося брехнею. Так чи інакше, сумнівів немає, кефте – це одне з найсмачніших, придуманих коли б то не було м'ясних страв. Кефте – щось середнє між котлетами і фрикадельками. До речі, багато хто знає кефті виключно як м'ясне блюдо, насправді ж цим словом може називатися фрикаделька або котлетка з чого завгодно, наприклад, зроблена з сочевиці, з картоплі або булгура. Все це традиційні турецькі рецепти. Щоб приготувати кефті, потрібно експериментувати. Експеримент – найважливіша складова рецепта. Кефте в двох різних кафе або у двох різних господинь просто не може бути однаковою. Тому багато деталей приготування кефті вам доведеться визначити самостійно відповідно до свого смаку. До таких деталей відноситься кількість спецій і їх набір, як в російські котлети в кефті кладуть сполучний компонент, вам потрібно вибрати, чи використовувати для цього білий хліб або насіння чіа. До речі, насіння в процесі приготування абсолютно розм'якшуються і в готової кефті ви їх не відчуєте. Додавати чи цибулю і яйце. Це теж потрібно визначити для себе самостійно. І ще одне питання, яке теж має кілька рішень. Як засмажувати кефті? Це можна робити на звичайній сковорідці, на сковорідці гриль або на вугіллі. 1 кг фаршу з яловичини або з 5-0, 5-0 суміші яловичини і баранини, 2 цибулини, 2 зубчики часнику, 2 яйця, 2 столова ложка насіння чіа або 3 скибочки черствого білого хліба, розмоченого у воді, обов'язкові спеції, 1 чайна ложка паприки, 1 чайна ложка меленого кмину, спеції за смаком, гвоздика, запашний перець, зіра, чорний перець, мускатний горіх, кориця, паприка, кардамон, коріандр. Використовуйте всі перераховані спеції або тільки деякі з них на свій смак, сіль за смаком, цибулю і часник наріжте максимально дрібно. Яйця злегка збийте, у великій мисці змішайте фарш, яйця, чіа або хліб, нарізану цибулю та часник, а також усі вибрані вами спеції. Вимішуйте фарш руками до повного з'єднання інгредієнтів. Після вимішування у вас повинен вийти пружний колобок, що не втрачає форму. Зліпіть з фаршу довгасті котлетки, покладіть їх на обробну дошку або тарілку і поставте в холодильник на 1 годину. Після цього обсмажте кефті на рослинному маслі по 710 хвилин з кожного боку, не закриваючи кришкою. Подавати блюдо найкраще зі свіжими овочами, цибулею, помідорами, болгарським перцем.